3 березня 2015 року відбулася 38-ма сесія Золочівської районної ради. На розгляд депутатам районної ради було запропоновано 16 питань. На початку роботи пленарного засідання було зачитано постанови Золочівської районної виборчої комісії про заміщення депутата районної ради у зв'язку із смертю та реєстрацію обраного депутата районної ради Кашалабу Богдана Івановича. На сесії було прийнято рішення про роботу територіально-господарського комплексу району у 2014 році та виконання програми соціального, економічного та культурного розвитку Золочівського району за 2014 рік, про затвердження уточненого плану Золочівського районного бюджету та звіту про виконання районного бюджету за 2014 рік, про внесення змін до показників районного бюджету Золочівського району на 2015 рік. Депутати заслухали інформацію ВО начальника Золочівського РВ ГУ МВСУ у Львівській області про стан законності, боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території Золочівського району. За пропозицією депутатів районної ради Золочівському районному відділу ГУ МВС доручено виявити осіб, які причетні до організації відправлення автобусів на антимайдан до столиці під час Революції Гідності та передати матеріали для відповідного реагування до прокуратури Золочівського району, про що доповісти районній раді у місячний термін. Також на цьому засіданні депутати заслухали інформацію голови Золочівського районного ФСТ «Колос» про роботу ФСТ «Колос» за 2014 рік. Депутати районної ради затвердили перелік об'єктів спільної власності територіальних громад району, що підлягають відчуженню у 2015 році. Додаткові місцеві соціально-економічні програми, які планується фінансувати з районного бюджету у 2015 році. Положення про конкурсну комісію для проведення концесійного конкурсу з передачі в концесію послуг, які стосуються операції провадження з відходами. Статут футбольного клубу «Дружба» у новій редакції. На цьому пленарному засіданні було прийнято рішення про безоплатну передачу автомобіля військовій частині ВЗ-948 з метою використання у заходах антитерористичної операції на сході держави, про надання дозволу відділу освіти Золочівської районної державної адміністрації на безкоштовне харчування учнів 5-11 класів, переселених із зони проведення АТО, та учнів, батьки яких мобілізовані у зону проведення антитерористичної операції на сході України. Також депутати районної ради рекомендували кандидатуру Сукмановського Михайла Романовича до відзначення державною нагородою України орденом за заслуги третього ступеня, прийнявши відповідне рішення.
В різному депутати порушували ряд болючих питань, зокрема ремонт доріг, пасажирські перевезення, відкриття санкціонованого піщаного кар'єру.